15 січня, понеділок. Єдиний приклад для наслідування. Ісус Христос – єдиний приклад для наслідування. Кожній людині Він велить: «Йди за мною, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене. Я є двері. Хто входить у вівчарню не дверима, а іншим шляхом, той злодій і розбійник. Мною, якщо хто війде, той спасеться». Господь Ісус – єдина людина, яку коли-небудь бачив світ і яка повною мірою виконала всі вимоги досконалого закону Божого. Він став плоттю, і Він у плоті, у формі та природі людини стояв на кожному місці і зустрічав кожну спокусу, яку коли-небудь може зустріти будь-яка людина. На кожному місці і в усьому Він відповідав усім вимогам досконалого закону Божого. Він робив це від дитинства до розквіту мужності і ніколи не зазнавав поразки. Він був випробуваний у всьому, як і ми, але не мав гріха. Тож, оскільки він єдина людина, яку коли-небудь бачив цей світ, що повністю відповідала всім досконалим вимогам закону Божого, з цього випливає, що він єдина людина, яку світ коли-небудь бачив або коли-небудь побачить, яка може бути прикладом для людей, або чий приклад гідний того, щоб його наслідували люди. Тому, коли проповідники і лідери богословської думки де-небудь представляють перед людьми будь-який інший приклад, навіть якщо це приклад апостолів, і намагаються спонукати людей слідувати будь-якому іншому прикладу, навіть якщо він пропонується як апостольський, така поведінка є гріхом проти Бога і зрадою Господа нашого Ісуса Христа. І те, що в наші дні є люди, зокрема й протестанти, які чинять саме так, лише показує, як далеко відійшли від Христа сучасні релігійні вчителі. Настав час сказати їм і всім людям, що закон Божий – це єдине досконале правило людського обов'язку, що Господь Ісус Христос – це єдиний досконалий приклад, який було реалізовано в цьому світі відповідно до цього правила, і що всі люди, які хочуть правильно розв'язати проблему людської долі, повинні розв'язувати її відповідно до умов цього правила, як це показано в цьому прикладі та згідно з ним. Хто намагається розв'язати цю проблему за якимось іншим правилом або згідно з якимось іншим прикладом, той зазнає цілковитої невдачі в правильному розв'язанні. І хто вчить людей намагатися розв'язати її за якимось іншим правилом або згідно з якимось іншим прикладом, навіть якщо це буде приклад апостолів, той діє вчить зрадницькій змові з Господом Ісусом Христом.
Який же приклад Христа щодо дотримання першого дня тижня? У цьому немає жодного прикладу. Він ніколи не дотримувався його. Але де немає прикладу Христа, там не може бути і прикладу апостолів. Тому немає і не може бути ніякого прикладу апостолів щодо дотримання першого дня тижня. Який же приклад Христа щодо дотримання сьомого дня? Він дотримувався першого сьомого дня, який коли-небудь бачив світ, коли він завершив свою велику роботу творіння. Коли він прийшов у світ, усі знають, що він дотримувався його доти, доки жив у цьому світі. І хто каже, що перебуває в ньому, той повинен і сам так ходити, як він ходив. Тому ті, хто ходить так, як ходив він, повинні дотримуватися сьомого дня. Його ноги привели його до місця поклоніння сьомого дня, бо такий був звичай його. Євангеліє від Луки, 4 розділ, 16 вірш, перекладено з англійської. І він навчав народ, як дотримуватися сьомого дня суботи Господньої. Євангеліє від Матвія, 12 розділ, від 1 до 12 вірша. І він залишив нам приклад, щоб ви йшли по стопах його, і всі, хто йде по його стопах, будуть спрямовані по цих стопах, щоб дотримуватися сьомого дня і не відхиляти свої ноги від суботи, бо такий його приклад. Павло сказав: «Тож благаю я вас, будьте наслідувачами мене». 1 Коринфянам, 4 розділ, 16 вірш. Чи був Павло послідовником Христа в питанні про сьомий день? Давайте подивимося. І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. Євангеліє від Луки, 4 розділ, 16 вірш. А про Павла той самий автор говорить: то прийшли до Солуня, де була синагога юдейська, і Павло за звичаєм своїм до них увійшов і з ними змагався при суботі з Писання. Дії апостолів, 17 розділ, 1, 2 вірші. Павло слідував за Христом у своєму звичаї дотримуватися дня суботнього, сьомого дня. Тому якщо будь-хто буде коритися Слову Божому через Павла і буде послідовником Павла, як він слідував за Христом, це повинно бути його звичаєм ходити додому Божого і поклонятися Богові в сьомий день. Для дотримання сьомого дня в нас є заповідь Божа і приклад Бога живого. Вихід, 20 розділ, від 8 по 11 вірші, Буття, 2 розділ, 3 вірш. А також Господа Ісуса Христа як на небесах, так і на землі, як Творця і Відкупителя. І немає ні наказу, ні прикладу для дотримання будь-якого іншого дня. Чи будеш ти коритися Божій заповіді і слідувати божественному прикладу в божественних речах, або ж ти будеш коритися людському велінню і слідувати людським прикладам у людських речах, очікуючи за це божественної нагороди? Відповідайте зараз так, як ви очікуєте відповідати на Божому суді.